Василь Симоненко. Не вір мені. Не вір мені, бо я брехать не вмію. Не жди мене, бо я і так прийду. Я принесу тобі свою надію, а подарую смуток і біду. Слова ясні, лише мені відомі, у бурмотіння скучне переллю. Свою усмішку у холодній втомі бездумно, безголово утоплю. І буду нерозумно обридати, і недоречно скиглити чомусь. Але, як треба буде заридати, я гомерично, тупо засміюсь. Не вір мені, бо я брехать не вмію. Не жди мене, бо я і так прийду. Я принесу тобі свою надію, а подарую смуток і біду.